Вітаю вас, мої любі! Сьогодні я запрошую вас в незвичайний чарівний світ дивовижних чоловічків. Ось зустрілися у гурті ми з вами знову. Про дивовижних чоловічків поведемо розмову. Послухайте мене уважно. В одній чарівній країні жили чоловічки. Вони були дуже дивовижні. Одні з них жили дуже дружно і постійно трималися міцно за руки, а інші ледь торкались одне одного ліктями, а треті зовсім не торкалися один одного. Вони швидко рухались і навіть літали у повітрі. А жили ці чоловічки у різних будинках-предметах і виглядають їх домівки зовсім по-різному. І зараз ви все про це дізнаєтесь. Зараз, діти, я пропоную провести дослід-експеримент. Візьмемо кубик. Який він? Розгляньте. Кубик квадратний, червоний, твердий, міцний. Давайте спробуємо просунути крізь кубик звичайну паличку. Чи вийде у нас? Ні, не вийде. А чому? Бо в цьому кубику живуть дивовижні чоловічки, які не пускають паличку, тому що вони міцно тримаються за руки. Якщо ми утворимо коло, міцно взявшись за руки, то ви зрозумієте, які сильні чоловічки живуть у твердих речовинах. Якщо ми будемо рухатись, чи порветься наш ланцюжок? Ні, тому що ми міцно тримаємось. Предмети, речовини, у яких живуть дивовижні чоловічки, які міцно тримаються за руки, це деревина, залізо, скло, камінь.
шафа, стіна, підлога. Отже, всі ці предмети, речовини тверді та міцні. А зараз, діти, проведемо з вами наступний експеримент. Візьмемо склянку з водою та спробуємо опустити паличку у склянку. Паличка вільно занурюється у воду. Це говорить про те, що чоловічки в цій речовині не міцно тримаються один за одного, їх можна розділити. Тому воду можна розлити, перелити, відлити. Діти, спробуйте назвати речовини, у яких живуть дивовижні чоловічки, які за руки не тримаються, а лише торкаються ліктями один одного. Я називаю такі речовини, як вода, суп, молоко, чай, кефір, компот. Отже, суп я можу їсти ложкою, розділивши чарівних чоловічків. Молоко я можу перелити, чай я можу надпити. Отже, у всіх цих речовинах живуть чоловічки рідини, які торкаються лише один одного ліктями, але міцно не тримаються за руки. А тепер, діти, давайте познайомимось з чоловічками, які постійно рухаються, майже не торкаючись один одного. Ось так. Ці чоловічки невидимі, але їх можна відчути, коли дує вітер. Що таке вітер, діти? Це рух повітря. Коли вітер дує нам в обличчя, ми відчуваємо його торкання. Це маленькі чоловічки групуються і стукають нас по обличчю. Діти, назвіть речовини, в яких, на вашу думку, вільно рухаються маленькі чоловічки. Як ви гадаєте? Я підібрала наступні речовини. Це вітер, пара, дим, Газ, бульбашки в газованій воді. Отже, діти, ми познайомились з чарівними чоловічками, які живуть в різних речовинах та предметах. Чоловічки твердих речовин міцно тримаються за руки. Чоловічки рідини ледь торкаються один одного ліктями. А чоловічки, які вільно рухаються, живуть у парі, вітрі, газі. А тепер давайте пограємо в гру. Розгляньте малюнки та визначте самостійно, які чоловічки живуть в цих речовинах, предметах, матеріалі. Ну що, діти, визначили? Давайте перевіримо разом. З яких чоловічків складається пар над кастрюлею? З тих, які вільно рухаються, як вітерець. А які чоловічки живуть у залізі? Правильно, ті, що міцно тримаються за руки. Ну, а в рідині знаходяться чоловічки, які ледь торкаються один одного. Діти, чи сподобались вам наші чарівні чоловічки? Спробуйте визначити самостійно, які чоловічки живуть в оточуючих вас предметах, та намалюйте ці предмети. До зустрічі, малята!